Враховуючи реалії нашого сьогодення, це і зорові навантаження в дітей, і заняття онлайн, і періодичні вимикання світла, міопія і питання її прогресування, питання, як регулювати зорові навантаження у дітей-підлітків в той час, коли короткозорість прогресує досить швидко в період росту. Це питання одне з самих важливих в дитячій офтальмології. Є три причини розвитку короткозорості. Перша – це спадковий фактор – еластичність сполучної тканини, фіброзної тканини ока, склери, так само, як всі фіброзні тканини в організмі. В період росту, це друга причина, під дією гормону росту фіброзна капсула розтягується. Це прогресування короткозорості, розтягнення ока. Третя причина – це зорові навантаження. Ця причина займає невелику частку прогресування короткозорості, але вона досить важлива, тому що це єдина причина, на яку ми можемо впливати. Яким чином? Під час зорових навантажень зблизька більше, ніж 20-30 хвилин одномоментно, виробляється надмірна кількість внутріочної рідини. Це надмірне вироблення внутріочної рідини призводить до підвищення внутрішньоочного тиска. Якщо це склера, фіброзна оболонка ока дитини з щільною структурою, то око не розтягується. Якщо генетично ця структура фіброзної оболонки ока еластична і податлива, око починає розтягуватися. Вважається, що прогресування короткозорості і поява її є пристосуванням ока до роботи зблизька в процесі еволюції, тому що людині, яка працює зблизька, дуже зручно і дуже добре видно близько без окулярів. Не треба напружуватись в молодому віці, не треба надівати окуляри плюси після 40 років. Прогресування короткозорості у дітей шкільного віку ми можемо частково регулювати. Що треба робити? Перше, це носити окуляри для того, щоб добре бачити. Тут окуляри не виконують функцію затримати ріст короткозорості, чи зробити її меншою, чи повернути назад. Око, якщо виросло, воно вже виросло, воно вже не стане менше. Друге, що треба робити, це раз на рік розширювати зіничку і дивитись очне дно. Через те, що око розтягується, фіброзна оболонка ока, склера, вона досить еластична, вона може тягнутися досить сильно. Внутрішні оболонки ока, сітківка, вона тонка і ригідна, вона не може дуже розтягуватись, через то при швидкому рості склери сітківка може надриватись, стончуватися, з'являються органічні зміни структури сітківки, які вже являються хворобою. Тобто, поки короткозорість – це довжина ока, це не хвороба, це форма ока. Якщо з'являються анатомічні зміни, зміни структури, то це вже захворювання, яке треба спостерігати і при потребі лікувати. Або лазерне лікування, лазерна коагуляція сітківки, або хірургічне, це вже крайні випадки. І третє, що ми можемо робити, повинні робити, це регулювати зорові навантаження дітям зблизька.
Не більше, ніж 30-40 хвилин одномоментно. Тобто нам необхідно дати можливість очній рідині, яка виробилась надмірно під час зорового навантаження, дати можливість їй відтекти в шляхи відтоку через 30-40 хвилин, для того, щоб око не розтягувалось. Якщо короткозорість слабкого ступеня в дітей маленьких, які ще не ходять в школу або тільки йдуть в школу, і зір не має потреби бачити 100% на дошку або там не студенти, вони не водять машину, то є ще методики, які дозволяють відтягнути момент надівання окулярів. Це апаратні тренування резервів акомодації, які, в принципі, в кабінетах охорони зору досить успішно діти проходять, і на 2-3 місяці, на 4, деколи на півроку можна відтягнути момент надівання окулярів. Але, знову ж таки, це тільки при слабкого ступеню міопії і тоді, коли дитині не треба бачити на дошку чи водити машину, при слабких короткозоростях. Якщо це більше 1,5-2 діоптрій, то апаратне лікування неефективне. Воно не дає ніякого ефекту. Це навіть не лікування, це тренування для того, щоб відтягнути момент надівання окулярів. Отже, в питанні розвитку і прогресування міопії, методів лікування та корекції зараз в світі абсолютно немає ніяких білих плям. Все давно відомо, все давно вивчено, і тільки деякі технології розвиваються разом із тим, як крокує короткозорість, враховуючи наш науково-технічний прогрес, враховуючи збільшення часу зорових навантажень, збільшення роботи зблизька людства. Всі методики і методи діагностики, і методики лікування, які запроваджені в світі, є в нашій клініці, абсолютно доступні, абсолютно вивчені, і ми можемо опиратися на результати даних.